п'ять тисяч дев'ятсот гривень коштує ікона Андрія Первозваного, виконана на металі, покрита сріблом, фрагменти позолоти, німб, молитва залита емалями на фоні Андріївської церкви. Напис також е, залитий ювелірними емалями. Гарний такий підрамничок, класична дерев'яна рама в темного кольору. А також сертифікат іде до цієї ікони. Одна із моїх улюблених робіт Андрія Первозваного ікони. Дуже мені подобається цей виріб, гарно виглядає. Е, і, і Андрій Первозваний святий той, який дуже почитається православними та католиками. Хто хоче замовити таку ікону, ми з радістю вам її гарно запакуємо, щоб вона до вас доїхала ціленькою. Доставимо вам її. Розрахуватись можете на місці Нової пошти при отриманні, переглянувши її. Сайт «Іконна Лавка» в нас є в шапці профілю, де ви знайдете для себе дуже великий вибір ікон. Будь-яку ікону можна знайти. Якщо не знайдете, ми її для вас можемо виготовити а, в різних техніках виконання. Сертифікат казав, не пам'ятаю, е, звертайтеся, швидко доставимо.